Масований удар по Харкову. Я Петро Дем'янчук, це канал Факти Live. Підписуйтесь на цей наш канал. Тут все оперативно і все вчасно. У нас є 10 хвилин, щоб обговорити ті події, які сталися саме зараз. Тому не будемо зволікати і починаємо. Від третьої ночі у Харкові 2 години лунали вибухи. Місто було під масованим ударом ворожих безпілотників. Влучання зафіксовані у центрі Харкова, Індустріальному, Київському, Шевченківському, Холодногірському районах. Там виникли пожежі. За уточненою інформацією, Харків сьогодні вночі зазнав 20 ударів шахедами у 4 районах міста по 8 локаціях. І у нас вже є готове відео, ви зараз його побачите. Це пожежа на одному з найбільших ринків міста Барабашово, зафіксована після останнього удару ворожого безпілотника. Вогонь, як бачите, поширився на 500 квадратних метрів. Там пошкоджені майже 90 та згоріло 20 торговельних об'єктів, повідомили у прес-службі ДСНС Харківщини. Так, що ще кілька харків'ян зазнали гострої реакції на стрес, їм надають медичну допомогу. Пожежі зайнялись у приватному будинку, ресторані, згоріло кілька автівок, пошкоджений фасад багатоквартирного будинку.
Знову під ударом місто Харків. З третьої години російськими військовими застосовано понад 15 БПЛА типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. На цей час відомо про двох постраждалих осіб, яким надається медична допомога, травмованих серйозно, на щастя, немає. На цей час також проводиться огляд місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки влучань. Також проводяться рятувальниками заходи пожежогасіння.
Ну і ось ці новини з Харкова, вони просто таки виводять з рівноваги. От насправді Путін заявляє про триденне перемир'я на честь свого параду у Москві, а при цьому обстрілює Україну. Ну і як можна погоджуватися на будь-які умови про мирні переговори з Путіним, правда? Ну, я так теж не думаю. І, до речі, дуже дивно лунають ці заяви, наприклад, Трампа. От остання заява Трампа, яку він зробив на тлі того, що Росія обстрілює постійно Україну. Будь ласка, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що Україна та Росія готові до угоди про припинення вогню. А запропоноване російським диктатором так зване триденне перемир'я – це великий крок.
Порівняно з тим, що було раніше. Про це він заявив журналістам у Білому домі. Водночас Трамп нагадав про великі втрати як Росії, так і України на фронті. Президент США, говорячи про мирні зусилля щодо російсько-української війни, сказав, що ми перебуваємо в хорошому стані. Оце називається хороший стан. Коли обстрілюють Харків, оце хороший стан якраз до перемовин. Так, в хорошому становищі для укладення угоди, і обидві сторони цього прагнуть. Особливо я бачу, як цього прагне Путін. Бачу, що перші 100 днів Трампа нічим не відрізняються від других 100 днів Трампа у той час, коли саме він хоче укласти оцю мирну угоду. Чи вона буде, якщо перші 100 днів не допомогли, щось я дуже сумніваюся, що допоможуть другі 100 днів. Отже, єдине, що добре у заявах Трампа, це те, що Трамп вперше визнав територіальні апетити Росії. Ось це ще одна його заява. Росія хоче завоювати всю Україну, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в інтерв'ю NBC News. Фактично, це вперше, коли Трамп сказав про справжні плани Путіна щодо України, а не тільки наміри захопити кілька регіонів, це ось ці 4 області, чи добитись невступу України до НАТО. Ну і під час бесіди Трампа запитали, на які поступки має піти Росія, якщо від України вимагають відмовлятися від частин своїх земель. Росії доведеться відмовитися від усієї України, зазначив американський лідер, і ця заява, в принципі, ну, обнадійлива. Журналісти перепитали, чи йдеться про всю територію України. Трамп відповів, Росії не потрібен той шматок, який у них є зараз. Росія хоче всю Україну. І якби я не втрутився, Трамп любить себе дуже, так, як ми бачимо, вони б зараз билися за всю територію України, переконаний він. Попри впевненість Трампа, що миру таки вдасться досягнути, Росія демонструє своє варварство, що мир їм не потрібен. І насправді це ж не тільки Харків обстрілювали цієї ночі. У нас тут є інформація, що постраждали дуже багато регіонів України, і, зокрема, от російські окупаційні війська вдарили дронами по Одеському району. Внаслідок атаки зруйновано цивільну інфраструктуру, загинула людина. Повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, в декількох місцях спалахнули пожежі. На місці одного з ударів виявлено тіло загиблої людини. Також російські загарбники атакували кабами, безпілотниками та з артилерії Дніпропетровську область, внаслідок чого у різних районах пошкоджено інфраструктуру, підприємство та житлові будинки. Одну людину госпіталізували, також росіяни 7 разів вдарили по місту Краматорськ, що на Донеччині, внаслідок чого одна людина загинула та ще двоє дістали поранення.
Ну от, а на фронті 200 бойових зіткнень ми маємо. Це свіжа інформація від Генерального штабу, зафіксовано напередодні на фронті, передає Генштаб ЗСУ. Ворог завдав 80 авіаударів, використавши при цьому дві ракети та скинувши 175 КАБ. Також здійснив понад 6100 обстрілів, з них 113 із реактивних систем залпового вогню. Окупанти збільшують кількість безпілотників. Напередодні залучили до уражень 3344 дрони камікадзе. Ну і, на жаль, ворог розширює географію авіаударів по населеним пунктам, а саме по Сумщині. До 78 зросла кількість атак окупантів. От я читаю, на Покровському напрямку, на Лиманському 31 ворожий штурм і на Новопавлівському 24. Активні штурмові дії росіяни проводять поблизу Оріхова, Куп'янська, Торецька та Краматорська. Ну і наші воїни відбили 18 атак на Курщині. І минулої доби втрати противника склали десь 1430 людей. Але це, як бачимо, їх не зупиняє. Тобто Росія – це якась країна крематорій, насправді. Водночас щойно от стало відомо, знову ж таки, що російська армія розпочинає підготовку до десантної операції на Херсонщині. Поблизу помічено кілька сотень ворожих човнів. Мета загарбників – взяти під контроль Херсонщину, Миколаївщину, знищивши все довкола. Про це повідомив офіцер водолазного загону «Омега» Національної гвардії України Юрій Ткачук. Він зазначив, що росіяни намагаються висаджувати десант на невеличкі острови, які контролюють Сили оборони України. Ось його цитата. «Ворог розпочинає підготовку до десантної операції. Вже кілька сотень кораблів помічено. Мова йшла про 300 кораблів. Також ми бачимо, що була спроба висадки десанту на невеличкі острови, які наразі під контролем Сил оборони України. На щастя, усі ворожі одиниці ліквідовані». Як бачимо, Росія реально готується не до миру, а готується, знову ж таки, воювати. І плани Путіна захопити усю Україну, вони залишаються цими планами. Тобто нам не можна розслаблятися, а треба таки готуватися до подальших військових дій. Отже, Путін, схоже, ніщо не зможе, крім його смерті або розпаду Росії. Саме ці елементи і можуть зупинити Путіна. Все інше точно, напевно, ні. Але цього не станеться завтра, тож світ має більше тиснути на Путіна і економічно, зокрема. Ну і для того, щоб мирні переговори почалися, Москва повинна пристати на 30-денне перемир'я. Про це йдеться ось у повідомленні британського уряду про телефонну розмову прем'єра Великої Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона.
Що саме йдеться, я вам зараз скажу. Ось, обидва згодні, що на противагу Росії Україна довела, що вона хоче миру і хоче сісти за стіл переговорів і є стороною цього миру. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда впевнений, єдиний, хто здатен зірвати плани Кремля та всадовити Путіна за стіл переговорів, це президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Про це польський лідер заявив одному зі своїх інтерв'ю. За його словами, після нещодавніх розмов з російським диктатором голова Білого дому усвідомив реальну ситуацію та має необхідні інструменти, щоб заблокувати фундаментальні інтереси Путіна. Деякі з них можуть бути радикальними і жорсткими, зазначив Дуда і пояснив, зокрема, що йдеться про економічні важелі. Ну, я так впевнений, що саме економічний тиск змусить Путіна піти на перемир'я чи на мир, тому що без грошей він точно воювати не зможе, і ситуація всередині країни, якщо буде дуже економічно важко, може змінитися не на користь Путіна, а проти нього. Ну, отже, у низці російських міст, зокрема Москві, призупинили роботу аеропортів через атаку безпілотників. Це фактично, очевидно, наша відповідь на російські удари по українських територіях, які були цієї ночі. Отже, у Москві збито щонайменше 19 дронів, один з яких упав поблизу багатоповерхового житлового будинку. Так, зведено тимчасові обмеження на роботу аеропортів у Москві, Самарі, Калузі, Волгограді і Саратові. Ці міста розташовані за сотні кілометрів один від одного в різних регіонах європейської частини Росії, що свідчить про масштаби цього інциденту. Мер Москви повідомив, що російські сили протиповітряної оборони, як я вже казав, збили 19 безпілотників. Принаймні один з них був знищений безпосередньо над містом, уламки якого влучили в житлову дев'ятиповерхівку. І як передає BBC, фото і відео, опубліковані російськими телеграм-каналами, дають змогу легко визначити, що уламки влучили в будинок, який має адресу на Каширському шосе, будинок 26, корпус 3, але насправді розташований за 250 метрів від Каширського шосе і станції метро Каширська. Ну от ще 10 БПЛА було збито над Пензенською областю. Пізніше Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що з 21:00 5 травня до 4:00 6 травня ППО нібито знищили 105 українських безпілотників. Зокрема, 32 нібито були збиті над Брянською областю, 22 над Воронезькою, 19 над Московською, 10 над Пензенською, 9 над Калузькою, 6 над Білгородською, по 2 над Липецькою та Самарською, по одному над Володимирською, Курською, Ростовською областями Російської Федерації.
Ну і українці представлені зараз у Британії дуже потужно. От українські вояки напередодні взяли участь у параді у Великій Британії, присвяченому 80-й річниці Дня перемоги у Другій світовій війні. Адже саме не Росія тільки ж, як вона собі вважає, а й Україна, і міжнародна спільнота перемогли тоді Гітлера. Ну і разом з британськими колегами, військовими, що представляють країну, яка однією з перших прийняла на себе гітлерівський нацизм і мужньо йому протистояла. Природно, що представництво ЗСУ в Лондоні було невеликим, суто символічним, адже наше військо зараз зайняте стримуванням нової загрози для Європи. І присутні це розуміли. Король Чарльз III вітав українських військовослужбовців стоячи, а публіка зустріла їх оваціями. Ну і маємо анонс на сьогодні. Дуже, до речі, приємний, як для українців. Вважаю, що отже, сьогодні Єврокомісія затвердить дорожню карту повного припинення імпорту російських енергоносіїв до ЄС. Одразу після цього її представлять Європарламенту. Йдеться про можливість на законодавчому рівні заборонити компаніям з країн Євросоюзу укладати нові угоди про постачання російського палива, а також розірвати вже наявні контракти і при цьому уникнути штрафів. Днями Блумберг повідомляв, що, зокрема, від російського газу європейська спільнота планує повністю відмовитися до 2027 року, і особливу складність у цьому процесі становлять контракти з пунктами «бери або плати», які суттєво ускладнюють цю відмову. Ну що ж, поки це все. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, а ми ще побачимось. До зустрічі!